Я всіх вітаю на моєму каналі. Це відео буде присвячено полутемному пиву «Хижий Лис» по рецептуру Jeffrey Craft Beer. Це відео почнеться з дегустації, а кому цікаві підробиці, побачать їх після дегустації. Погнали! Прийшов час дегустації. По-перше, хочу показати, який файний колір має це пиво. Коньячний колір з червоним відливом. Він мені дуже подобається. Зараз я буду його дегустувати та розповім вам про це пиво. Насправді ми з дружиною його вже дегустували, і в перший раз, коли ми його спробували, дружина сказала, що таке пиво десь ми вже куштували. А куштували ми схоже пиво у Бельгії. Давайте вип'ємо. Тонкий карамельний смак, ненав'язлива гірчинка, трохи солодкуватий післясмак. Цей рецепт дуже сподобався жіночій половині. Сподобався цей рецепт, давав на дегустацію друзям, вони були у захваті. Особисто я полюбляю темні та полутемні сорти пива, і у цьому рецепті мені сподобалася ця карамелька. Дякую Jeffrey Craft Beer за такий класний рецепт. Буду повторювати ще варки цього пива. А якщо ви побажаєте сварити пиво, то ви можете замовити пивні набори на сайті jeffreycraft.com.ua та по промокоду «Самогон без похмілля» на вас буде чекати знижка. Та ще в Jeffrey Craft є така опція замовлення пивного набору під конкретний об'єм, що є дуже зручно. Також можна змінювати інгредієнти набору. Наприклад, якщо у вас вже є дріжджі, ви можете купити набор без дріжджів. А зараз я вам покажу варку цього пива. Я всіх вітаю на моєму каналі. У цьому відео буду варити пиво «Хижий Лис» від Jeffrey Craft Beer. Для початку затирання потрібна вода нагріта до 60 градусів. Зараз ми маємо в пароводяному котлі 40 літрів води вже нагріти до 60 градусів. Я замовив на свій об'єм. Мій об'єм за цю варку складає 67 літрів. Це дуже зручно, що у Jeffrey Craft можна замовити набір на будь-який об'єм пива, який потрібен. Також я виключив з цього набору декстрозу, вона мені не потрібна, я буду зброджувати у цьому циліндроконічному танку під тиском. Та дріжджі. Дріжджі в мене залишились з попередніх варок. Це дуже зручно, що у Jeffrey Craft є така можливість робити набор індивідуально під кожного, під свій об'єм та під свої потреби. Додаю солод у нагріту воду та виходимо на першу паузу.
Температура в котлі впала до 57 градусів. Виходимо на першу паузу 57 градусів 30 хвилин. Минуло 30 хвилин, перша пауза пройдена. Вмикаємо нагрів та гріємось до наступної паузи 63 градуси. Після першої паузи колір вже змінюється у сусла, такий становиться трохи більш бурштиновий, але поки що промішується складно. Температура затори добігла до 63 градусів, засікаю 30. Минуло 30 хвилин, пауза пройдена, вмикаємо нагрів та гріємось до наступної паузи. 67 градусів, засікаємо 40 хвилин. Зараз так виглядає сусло. Промішується значно краще, ніж спочатку. Та поки я стою на паузі, я грію у циліндроконічному танку промивну воду до 80 градусів, тим самим дезінфікуючи цю ємність. Ось вода тут залита у мене 50 літрів. Минуло 40 хвилин. Наступна пауза 72 градуси. Температура добігла 72 градусів, засікаю 20 хвилин. Потім будемо робити йодну пробу. Минуло 20 хвилин, 72 пауза пройдена. Зараз буду робити йодну пробу. Для цього візьму трохи сусла та додам краплю йоду. Якщо йод не змінює колір, це каже нам о том, що сусло не має крахмалу та повністю оцукрювалося. Якщо йод змінить колір, треба продовжити 72 паузу ще на 20 хвилин, поки йод не буде змінювати свій колір, як в моєму випадку. Оцукрювання повністю пройдено. Наступна наша пауза – це мешаут 78 градусів. Вона потрібна для того, щоб всі ферменти припинили свою діяльність. Вмикаю нагрів та зараз покажу, як виглядає сусло. Воно вже промішується добре. Це свідчить о тому, щоб ферменти, такі як альфа-амілаза, виконали свою роботу та розрядили це сусло. Та воно вже, я спробував, солоденьке, тому що воно повністю оцукрилося. Температура добігла до 78 градусів, засікаю 15 хвилин. Також я увімкнув насос для того, щоб утворився на фільтру базуки фільтраційний слой. Та коли я буду зливати сусло, щоб воно було максимально прозорим. Минуло 15 хвилин мешауту. Зараз переходимо до фільтрації. Зливаю сусло у окрему ємність. Та зараз, коли буде оголюватись дробина, буду промивати водою, нагрітою до 80 градусів, дробину. Це для того, щоб вимити всі цукри, а у дробини їх міститься багато. Промиваю дробину, ложку тримаю так, щоб не повредити фільтраційний слой, який утворився у фільтрі базуки. Та зливається одразу ж сусло у ведро.
Сусло відфільтроване, зараз йде нагрів, вже 88 градусів. Ось драбина, яка залишилась, з неї можна зробити цукрово-солодовий самогон. Я заміряв щільність сусла за допомогою цього рефрактометру та щільність склала 15,5%. По рецепту потрібно бути 14%. Чому так вийшло? Тому що пароводяний котел мій має ємність 60 літрів, але я замовляв на 67 літрів. Та за допомогою калькулятора я розрахував, що потрібно додати 6,5 літрів води, щоб отримати щільність 14%. Я це зроблю вже коли буду переливати, тому що циліндроконічний танк він має 70 літрів об'єму. Перед закипанням зібралась така піна, її треба прибрати. Час додавати перший хміль, 15 хвилин кипятіння, хміль Амаріло. Зверніть увагу, що у наборі йде два хміля Амаріло, треба додати перший той, якого більше. Кип'ячу з відкритою кришкою, щоб позбутися диметилсульфіду, який придає у готовому пиві запах вареної кукурудзи. Після кипятіння додам води до бажаного об'єму. Цукри залишаються, вилітає тільки пара з диметилсульфідом. 30 хвилин до кінця кипятіння, час вносити другий хміль Spalter Select. Також я приніс дріжджі з холодильника, щоб вони трохи зігрілися перед внесенням. Та приготував ірландський мох. Він потрібен для того, щоб освітлювати пиво на етапі кип'ятіння. Його треба просто залити водою. 5 хвилин до кінця кип'ятіння вносимо ірландський мох. Так іде охолодження пароводяного котла. В рубашку я подаю холодну воду та охолоджую сусло. 79 градусів. Додаю третій хміль. Ось так. Тепер охолоджую як зможу. Чим менш, тим краще. Та перекачую у циліндроконічний танк. Перекачав сусло у циліндроконічний танк. Зараз заміряємо щільність. Щільність складає 14%. Все як повинно бути по рецепту. В мене вийшло, як я і планував, десь 67 літрів сусла. Час вносити дріжджі. Все. За 12 годин спостерігаю таке активне бродіння. Температура зараз у ЦКТ 23 градуса. Дріжджі я використовую Елєвий US 05. Після того, як дріжджі розбродилися, опускаю температуру до 19 градусів. 3,5 доби бродіння треба заміряти щільність пива. Зараз щільність пива складає 7,5%. Треба ще трохи зачекати, десь добу, поки щільність не впаде до 6%. Потім треба буде зачиняти шпунт-апарат, щоб у циліндроконічний танк набрався тиск та пиво загазувалося природним шляхом. Шоста доба бродіння, ЦКТ набрав тиск трохи більше 2 бар.
Ще йде якесь бродіння, але я заміряв цукристість, цукристість вже не падає. Тому приймаю рішення опускати температуру до 0 градусів. Зараз у ЦКТ 19 градусів. Зараз зніму перший раз дріжджовий осад та буду знижувати температуру. Все, ось так виглядають дріжджі. Я їх вже використовував 4 рази, тому зберігати їх не буду для повторного використання. Тиждень я тримав пиво у ЦКТ при 0 градусів та тиску 2 бари. Та кожен день знімав дріжджовий осад. Зараз я останній раз зніму дріжджовий осад та буду розливати пиво. Знімаю осад з крану перед розливом та знімаю осад з нижнього кону. Все. Перед розливом треба все ретельно продезінфікувати, а саме пивний кран, пивні магістралі та пляшки з пробками, в які буде розливатися пиво. Якщо це не зробити, то пиво може заразитись та скиснути через декілька днів прямо у пляшці. Робимо розлив. Спочатку подаю тиск у пляшку, потім відкриваю подачу пива. Гарний такий колір. Дивіться, який гарний колір. Коньячний. Колись в мене була BMW з таким кольором салону, але BMW постійно ламалася. Ну, сподіваюсь, пиво буде гарне. Зараз я поставлю цю пляшку у холодильник та ввечері ми її продегустуємо. Дегустацію ви бачили з початку відео. Всім дякую, хто додивився до кінця. Підписуйтесь на канал, щоб нічого не пропустити, тому що наступна варка буде варка нового рецепту від Chefree Craft «Житнє пиво». Всім пока!